Чим відрізняється 201 модель від 200-ї? Я, чесно, скільки раз питав на офіційних аккаунтах, ніхто ні разу не дав мені внятної відповіді. Так, бачите, нові, ще не розпаковував. Не знаю, так, це 200, 201 то взагалі в клійонці. У мене є, звісно, та, що я не юзав вже, але зараз скажете, що там щось не так і так далі. Зразу розпаковую, покажу по комплектації, щоб було видно, що і то, і то нове. Так, ніхто так мені ні разу і не дав внятної відповіді, для чого 200 модель вийшла після 201. Може, я щось не знаю, вона раніше була. Ну, не знаю. Так. По комплектації дивимося. 201 модель в якійсь прикольній м'якоті, отак виглядає. 200 в якомусь неприкольній бумазі. Ну, знаєте, народ, саме більше, що мене інтересує, це то, що 201 модель дешевша за 200. І дешевша вона майже на 1000. Не знаю, в чому різниця, чесно. Може хтось в цьому, може хтось в темі, то напишіть мені, будь ласка, яка різниця цих моделей. Бо я без поняття. Так, ось так виглядає 200 модель. Ну що, ну, тарахтить це ерунда. Отак виглядає 200 модель. Так, а ну, було. Ну, безщіткова це вже хорошо. Хоча хтось десь казав, що щіткова. Так, що тут є? Автоподача маслива є, масливо сюди заливається, рівень видно і так далі. Ну що тут, пилка ти пилка. А, тут відрізняється, що є ручка. Ну, чесно, наскільки ця ручка треба, що нею різати, щоб ручку сюди крутити. Ну, чесно, безобідно, я без поняття. Далі. Ще тут є в комплекті якась отверточка. Я без поняття, на що ця отверточка здалась. Далі. 201 модель. Тоже ця штука тарахкотить. Ну, ось так виглядає. Чесно, не знаю принципової різниці, на що воно і що до чого. О, одна модель і друга. Ну, відрізняються шини трохи, ну, відрізняється дизайн трохи. А ну, давайте зараз глянемо характеристики. Так, дивіться. Характеристика 201 моделі. Отакового. А це характеристика 200 моделі. Таково. Що тут? Ну, ця 200 шустріша. Тут 5300 оборотів, а тут 4400 оборотів, да? Так, ну і все, 19 см, 19,6. Тут шина чуть-чуть коротша. 45 мл. Ну, в принципі, якоїсь такої принципової різниці, щоб прям вообще, я не знаю. По ощущеннях, цього чуть-чуть легше. Це я мислю взяти два акумулятори однакові, попробувати їх в роботі. А, тут ще ось зубки є, ось його, зубки вже готові. У 201 зубків немає. Я так поняв, якщо вона новіша модель, то подумали, на що здалися ті зубки, і їх відчепили. Коротше, народ, якщо комусь цікаві порівняння оцих пилок в роботі, візьму десь, метнуся в ліс, Найду якогось сухостоя, попробую пилувати. Пилувати оцею пилкою і пилувати оцею пилкою. Бо так, чесно, ну, особисто я на даний момент не бачу смислу в двох цих моделях. Щоб якась кардинальна різниця, ну так, по якихось мелочах. Може, там система натяжки якась друга, чи що. Ну да, тут цеп натягається якось порозумніше. А, отой, а ну зараз я подивлюся. Може, та отверточка, щоб цепа натягати, але це ж взагалі лажа. Якщо є 201 модель, то нащо взагалі оце здалося, нащо цю 200 випускати було? Чи це просто її запізнилися і випустили? Чекай, як він натягає? А, да, отверточкою ось його натягається. Ну, поки що я бачу, що 201 модель у всьому прикольніша. Чому вийшла 200 пізніше? Може, я не знаю, чогось не знаю, може, вона раніше була, і я просто її не застав, але я по чеснокові не бачив, щоб вона була. Може, ще до того, як я з цим Дніпроемом діло почав мати. Коротше, народ. Якщо знаєте, що до чого, чи ця пилка раніше була, чи що, і чого вона дорожча, напишіть, будь ласка, коменти. Об'ясніть мені безтолковому, в чому суть, бо я ніяк не пойму.